Доступність у галузі освіти, медицини, цифрових послуг та фізичного простору. Про розбудову суспільства без бар'єрів говорили у Києві на засіданні Національної ради безбар'єрності за підтримки першої леді України. Які питання вже цього року планують розглянути першими, розкажуть мої колеги.
Віталій Пчолкін уже вісімнадцять років після важкої травми пересувається на кріслі колісному. Навчався давати собі раду майже в усьому без сторонньої допомоги. І тепер допомагає іншим, організовує табори активної реабілітації для людей з інвалідністю. Наголошує, такі українці щодня стикаються з проблемами, які суспільство десятиліттями намагалося не помічати.
Будь-яка невеличка помилка при виконанні проєктів будівельних створює суттєву велику кількість перешкод. Неправильно не дотрималися від державних будівельних норм, автоматично житло недоступне, будь-який бізнес, який там відкриється, він вже недоступний. Тому глобально ми маємо думати так, як робити е, ну, нормально, назвемо це так, щоб воно дійсно було безбар'єрним.
У Києві урядовці, бізнесмени, громадські діячі та міжнародні гості зібралися на щорічному засіданні Національної ради безбар'єрності, що створена в межах ініціативи першої леді без бар'єрів. Презентували план завдань на рік.
Так, дійсно є проекти, якими ми можемо вже пишатися. Флагманський проект Ем Ве Ес. МОЗ запроваджує класифікацію функціонування та життєдіяльності в Україні, створюючи сучасну систему реабілітації. Мінцифри робить цифрові послуги доступними. На мою думку, дуже ефективним в громадах стало створення місцевих рад безбар'єрності, в які входять локальні підприємці, люди з інвалідністю, батьки маленьких дітей, активісти. Зараз таких рад у нас вже понад п'ятсот.
Флагманський проєкт Мінрозвитку «Рух без бар'єрів» – це так зване відпрацювання безбар'єрних маршрутів у п'ятнадцяти пілотних громадах. Кожен поєднує важливі об'єкти міста та наочно демонструє плюси та мінуси міського простору з точки зору безбар'єрності.
Приклад міста Києва. Військова адміністрація Києва проявила ініціативу, сформувала маршрут протяжністю в два з половиною кілометри. Він включає в себе триста двадцять п'ять об'єктів. Більшість об'єктів на маршруті зараз не безбар'єрні. Переконаний, що у тісній співпраці ми реалізуємо цей проект і сподіваюся, що наша столиця вже скоро стане прикладом для інших міст.
До реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні залучені шістнадцять міністерств. Вони впроваджують тридцять проєктів і вже мають результати.
Окремо запустили амбулаторну реабілітацію, і президент України Володимир Олександрович Зеленський сказав, що Доручив, точніше, в кожній громаді, яка має заклад охорони здоров'я, повинна з'явитися амбулаторна реабілітація. І ми для себе бачимо ціль: двісті вісімдесят два заклад, загальних заклади охорони здоров'я до кінця цього року повинні мати амбулаторну реабілітацію. вісімдесят вісім з них уже запущені в першому кварталі. Поетапно зреалізуємо до кінця року і таку послугу, в якій може запускатися як амбулаторна реабілітаційна послуга.
Програма державних грантів на навчання людей з інвалідністю – один із проєктів, котрі вже успішно діють в державі. На черзі той, який допомагатиме таким українцям здобути роботу мрії.
Ми хочемо розпочати роботу, і, власне, вже розпочали, але масштабувати роботу над так званою хартією стійкості людського капіталу. Ми хочемо, щоб ця хартія була одним із інструментів безбар'єрності, де будуть викладені основні принципи, яких має дотримуватися бізнес, щоб зробити своє середовище безбар'єрним.
До проєкту вже долучилися понад півсотні представників великого бізнесу і більше як тисяча місцевих підприємців. Учасники засідання Національної ради безбар'єрності підкреслюють, війна створює нові виклики. Утім, безбар'єрність залишається одним із пріоритетів державної політики. Анастасія Плешок, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.